Про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Державний кордон України щільно замінований і в поєднанні з природними перешкодами створює зони непрохідності для ворожих сил, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
Генеральним штабом Збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення.
Водночас на українсько-білоруському кордоні вже збільшили кількість прикордонних нарядів, організували моніторинг ситуації по той бік державного кордону, посилили бойову службу та ведення розвідки. Українські захисники, за словами Наєва, знають про кожен рух військових по ту сторону кордону.
По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються. Наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією.